На праздник Покрова Божої Матері православні християни відчуваються як добрі, милі, любящі діти, за котрих їх мати постійно переживає. Коли ми виростали маленькими дітьми, то де би ми не були, яка би напасть не нападала на нас, погроза, що перше є навіть воїн на полі брані, іногда смертельно будучи раненим і умирая, произносить слово «мама». Ми, православні християни, произносимо ім'я Божої Матері кожний день, починаючи зранку до кінця і вночі, коли пробудемося, на устах наших кличеться молитва «Отче наш, Богородице Дєво» або Ісусову молитву. Покрова Божої Матері – праздник, котрий греки не дуже знають, вони його празднують, но вони його празднують уже як після того, як вони увиділи, як Свята Русь, Карпатська Русь, Київська Русь і вся остальна Русь цей праздник прийняли особливим образом. А у нашій Україні воїни прийняли собі праздник Покрова як праздник Покрова і воїнів. Безумовно, не потрібно угадувати або указувати і воїнів. Під покровом Божої Матері спасаються всі. Но ті, котрі вірою во Христа Ісуса, предаються волі Божій. Церква Христова образувалася на П'ятдесятницю, де апостоли получили Духа Святого і образувалася Христова Церква. Ну, в'єдно з апостолами благодать Божу получила благодать П'ятдесятниці і Божа Мати. Крім того, велика частина євангельських событій записана від уст Божої Матері. На Покрова Божої Матері нам приємно, бо в всьому світі з усіх боків обзивки, любимое заняття безбожників. Безбожники хто такі? Віри, віри в Бога не мають. Часто вони злочинці, хабарники, взяточники, наклепники, взагалі-то навіть і такі грабителі.
Но якщо вони на високих постах, то їх совість гризе, а дивляться на простий народ, вроді би ні пенсії, ні зарплат, а люди радуються, а люди живуть повноцінним життям, котре не снилося безбожникам, тим більше сатаністам, котрі піднімають голос проти віруючих і проти церкви. Наші предки ізбрали то, що помагає тут на землі оставатися людьми і зцілитися вірою во Христа Ісуса, духовно возростати і наслідувати Царство Божоє. Промашки тут не можеш зробити, помилки тут не можеш зробити. Коли Кирил і Мефодій відкрили перед нами красоту православія, коли наші предки вперше заспівали подобно греческим напівам уже свої напіви, то й нині ми в Закарпатті і в Карпатах співаємо церковні гласи, голоси, оригінальні в мірі їм аналога нема. І воно має таку древність, що, невзирая на те, що маса документів утратилася, ми, жителі Закарпаття, живя під покровом Божої Матері, не забуваємо, що ми прямі потомки Слав'янського королівства Великої Моравії. Почому так ми завжди споминаємо? Бо приходить время і нині такое, що ми повинні видіти, к чому йдуть события, як, куди світ іде. І тоді кожен споминає, куди, з якого рода він. Вспомнім, коли була перепись у святій землі, і Марія Йосиф із младен, будущим, будучи унесла вже младенця в чреві, пішли із северних земель у Віфлеєм на свою рідну землю переписуватися. Точно так, колись прийде час, буде задано питання на питання самоідентифікації. Хто ви? Ти хто? Откуда ти? Хто твоя мама? Хто твої батьки? Хто твої прабатьки? І тоді треба знати історію, щоб пам'ятати, що ми живемо на своїй землі. Ми тут живемо на землі, котру православ'ям кожний сантиметр освящений. Просто чужинці ніколи не признавалися, що этот край чудесний, не стільки красотою природи, а тим, що тут живе народ, древній православний слав'яно-руський народ, русини, котрі усіх уважають, все люблять, всіх почитають, но своє, як зіницю ока бережуть, і то їм помагає покров Божої Матері.
Всі європейські народи не мали своїх національних мов і національних писемностей. Вони всі мали одну латинику. І вдруг Кирил і Мефодій устрояють граматичні норми, і наші люди получили Слово Божоє на своєму язикові раніше італіянців, німців, французів, італіянців, іспанців і прочих. Коли наші предки получили Кирила і Мефодія, змінилася історія. Можна сказати, що історія народу нашого була до вісімсот шістдесят третього одна, а друга історія православія народа на Карпатській Руси, котрий тисячу років був із Австро-Мадярщиною, і коли нас приєднали в сорок п'ятому році до Совєтського Союзу, це було насилие, містами грубо, но ми вияснилося, що православні Києво-Печерської лаврі так ся молять, як ми. Віра православна Карпатська і Київська совпадають. Вот почому ми сьогодні, хоча обладаючи Карпаторуською православною церквою своєю національною, ми, будучи в структурі Української православної церкви, відчуваємося комфортно. Ми дома, між своїми одинаково молимося, одинаковий богослужебний язик. Що ж можемо ще порадуватися на покрова Божої Матері? Одним лиш: Божа Мати, благодарим Тебе, що родила Ти Спасителя, що потом, после своего успения нас не оставила, но всегда пребываем под покровом Твоїм, под некою, под зонтиком, под некою духовною амбрелою. Так і в всьому світі падуть хімічні дощі лживої інформації, обмана, наглості, брехні. Но ми пребуваємо під зонтиком, під амбрелою, під покровом Божої Матері, оберігаємося і в своїй чистоті, і в своїй вірі, і в дусі своєї історії, ну а віримо, перебуває в єдності з канонічною церквою, ми й тут діти Божі, живі Божі, живі діти в живій церкві, а в вічності віруємо. Під покровом Божої Матері зможемо дойти до фініша, до Царства Божого. Господи, благодарим Тебе, що ми православні. Благодарим Тебе, що де би ми не були, і нині перебуває Українська православна церква та терпить гонення, ми готові в'єдно з ними нести подвиг терпіння. Бо лише в такому случаю ми настояща сім'я, настоящі сочувствуючі тим, кого гонять і б'ють. Но в такому случаї Бог, видя наше милосердіє, наш крок на страшному суді колись скаже нам і людям нашого народа: прийдіть і ви, благословенні Отця моєго, наслідуйте царство, приготованое вам під покровом Божої Матері, бо саме ви і, будучи під покровом, зберегли себе, а значить і достойні по милості наслідувати вічноє Царство Божоє. Амінь.